Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 3 лютого, і рік назад, 3 лютого, я забрав Ґамбо із клініки, в якій йому робили операцію, коли він зламав лапу. Минув рік, Ґамбо радує мене. Я дуже радий, що все в нього добре з лапою. Дуже хочу ще раз всім подякувати, хто відгукнувся. Хочу ще раз подякувати лікарям і в Українці в Багірі клініці, особливо в Глевасі в клініці «Здоров'я тварин». Я дуже радий, що так все закінчилось. Вчора передивлявся відео річної давнини, коли я возив Ґамбо в клініку, коли йому робили рентген. Ой, підкотив ком, на силу стримав, наче як по-новому все це пережив. От, і стільки вдячності у мене знову з'явилося всім вам. І я згадую, як рік назад я хотів записати відео вдячності лікарям. Ось, ну, через рік хочу ще раз всім подякувати.